90% людей дихають неправильно. Скоріш за все, ти серед них. Ми звикли дихати поверхнево грудьми, а це виснажує наше тіло. В результаті у нас підвищена тривожність, головний біль, втома, яка не зникає після сну. А в цей час твоя діафрагма, головний м'яз дихання, не працює. Поклади руку собі на живіт і спробуй подихати. На вдосі твоя рука піднімається, а з видохом опускається. Роби вдих спокійний і глибокий, для того, щоб повітря опускалося в живот. З кожним вдохом твій живіт піднімається разом з рукою, а з видохом опускається, наближується до спини. Це діафрагмальне дихання дуже проста вправа, але вона змінює все. Ти починаєш відчувати справжній спокій всередині. Ти краще відновлюєшся, спиш, більше енергії. Ти заспокоюєш свою нервову систему і відчуваєш, що нарешті контролюєш себе. Твоє тіло чекає на цей вдих. Почни зараз. Збережи це відео для того, щоб завтра нагадати собі, як правильно дихати.